Наступна головоломка. У нас є така рівність. 40 розділити на 8 дорівнює 60. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильно. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 10 помножити на 8 буде 80, 80 дорівнює 80. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.